Датчик кромки Baumer. Досить незвичний. Чистокровний швейцарець. Swiss Made написано. Оця от железячка вставляється, йде окремо. Тут така от щілина. Тут світиться якось лазер, ну його не видно, може, інфрачервоний лазер. І він выход 4,20 мА. Зараз 4 мА, коли пусто. І от, наприклад, через нього проходить полотно якесь, наприклад, якась стрічка конвеєрна. І дивіться, чим далі заходить, тим більше ось повне заповнення 20 мА. Наприклад, тече полотно, з'їжджає. З'їжджає, опс, все 4 мА, типу треба щось робити. Здається, в нього ще є функція міряти ширину. Якщо там, наприклад, тоненька якась ленточка, то він може міряти там ширину цієї ленти, якась тут кнопочка навчання, то складна інструкція, я не розбирався. Ось на ці железячки, це не звичайна железячка, тут є такий як лазерний рефлектор наклеєний. Ось якщо передивитись, то видно. Лазер, ага, ось так хорошо видно. Якщо без цієї железячки, то напише 20 мА, в інструкції написано, що якщо 20 мА показує, значить, немає рефлектора. Без цієї железячки не працює, так що з нею не можна її викидати.